Всім привіт! Мене звати Євген, і ми запускаємо перше відео в нашому центрі подології Ашигянц, яке буде пов'язано з різними спеціалістами. Я буду старатися вам показувати життя подології і не тільки. Сьогодні у нас наш провідний спеціаліст, провідна подологиня нашого центру Альона. Скажи трошечки про себе, як ти прийшла в подологію, взагалі, що це таке подологія, з чим ти працюєш?
Як більшість майстрів манікюру, педикюру, я прийшла з сфери, я була майстром, бачила дуже багато проблем, які люди хотіли сховати. Це були грибкові нігті, це були тріщини. Мені це стало дуже цікаво. І я в один прекрасний момент вирішила, що я буду подологом. Мені професія моя подобається, я від неї кайфую.
А розкажи, будь ласка, людям, які нас будуть дивитися, які, можливо, не знають, що таке подологія, взагалі, з чим можна прийти до вас як до спеціалістів?
Проблеми стоп і нігтів. Це тобто врослі нігті, бородавки, натоптиші, мозолі, тріщини, гіперкератоз, грифоз, це коли ніготь такий, як кіготь птиці росте, піднігтьові мозолі.
Альона, розкажи мені, будь ласка, яку тісну співпрацю з ким ви проводите, з ким ви співпрацюєте, з якими спеціалістами?
Подолог насамперед працює, співпрацює так як ти в нас є в нашому центрі реабілітологами, з хірургами, з дерматологами, з ортопедами.
Супер. А розкажи, будь ласка, навчаєш ти людей стати подологами?
Так, я навчаю, вже маю трошки досвіду. Казали клієнти, ти молодець, ти знаєш багато. Хочу цьому навчати. Якщо комусь це цікаво, ортоніксія, вход в подологію, це все, звертайтеся, ми проводимо курси.
На кінець, що ти побажаєш нашим глядачам, які нас будуть дивитися і чекати наступні випуски?
Що ми можемо в наш час побажати? Ми бажаємо насамперед миру, гарного настрою і будьте здорові.
Ми дякуємо вам, що ви нас подивилися. Надіємося, що в майбутньому в нас відео буде більше і ми будемо розкривати цікаві теми. Якщо вам такого формату цікаве відео, ви можете писати коментарі або якісь побажання, ми будемо це все враховувати. Всім гарного дня, дякую, що були з нами.
До побачення.